Шановні мої, вітаю вас! Ось уже й березень добіг кінця. Сьогодні у нас тридцяте березня, квітень на порозі. Давайте подивимося, що буде в Україні в квітні двадцять четвертого року, до чого нам готуватися, які будуть основні події. Ну, що покаже Таро. Тобто е, зараз у нас питання квітень двадцять четвертого року для України. Квітень двадцять четвертого року. Ой-ой-ой. Так, так, так. Що це у нас тут прям вивалилося мені зразу? Три старших аркани, мир, імператор і вежа. І п'ятірка жезлів, боротьба. Так, квітень. У нас розпочнеться квітень з гучних скандалів у владі. Ну, імператор – це втілення влади і башта. Тобто, зрозуміло, що ну, коли йде війна, то це не самий, не самий слушний час, щоб влаштовувати якісь розбірки, щоб щось там з'ясовувати. Ну, але ж, скоріше всього, це так треба, тому що тут мені показано, що у нас от, тільки розпочинається квітень, і ми тут побачимо дуже велику низку отаких от звільнень, перестановок, якихось гучних заяв, скандалів. І це все серед влади, у владі, там, де високопосадовці. Ці карти показують якийсь, знаєте, як підірваний авторитет, розчарування, розвал якоїсь структури. Коли з'ясовуються якісь факти, які, знаєте, як то кажуть, на голову не натягнеш. І це, ну, тут така, знаєте, дуже багато тут інформації. Тут можна казати е, про звільнення не однієї людини, це, тому що це читається розвал структури. Тобто декілька людей, можливо, багато людей, які мають якийсь вплив, будуть звільнятися, перестановки, можливо, звільнятися, можливо, просто якісь перестановки з місця на місце. Але що хочу сказати, це, от, знаєте, звучить як удар в спину, коли дуже неприємна якась ситуація. Не просто так от вирішили, що ось ми переставимо. Ні. Це виникає, тому що удар в спину, неприємно щось як відкрилося, тому відбуваються перестановки, звільнення, але не одної людини, а декілька. Будемо спостерігати, звісно, за цими подіями. Тут, тут, знаєте, тут якийсь об'єм показано, дуже багато всього. І тут ще, знаєте, як по путі, я питаю про Україну, що чекає Україну, але ж перша карта випала мир, а в цьому контексті показує Ну, всесвіт, інші країни, тому що це ще, можливо, тут іде інформація про те, що ми почуємо і від з іноземних політичних діячів якісь чи звільнення, чи якісь гучні заяви, щось іще і про іноземців, високопосадовців ми будемо чути якусь інформацію. Тобто отаке час почнеться у владі і за кордоном, і безпосередньо у нас в Україні дуже будуть багато гучних заяв, звільнень. І ще, можливо, будуть підписані якісь, ну, непопулярні рішення, якісь документи, папери, підписані по, ну, якби законодательно, закони якісь, які не будуть прийняті, які неприємні, скандальні, конфліктні. Тобто, бачите, як мені показують тут події не військового характеру, там не про землю, не про допомогу, а основна подія, мені кажуть, звільнення. Звільнення, звільнення, які дуже будуть, ну, мати якийсь певний вплив. Ну, що ще скажуть? Дивіться, як швидко. Я так розумію, що це на протязі всього квітня ми будемо чути про, ну, безкінечні якісь звільнення. Так, для України це як? Ці звільнення, що це дасть? Ну, в принципі, а карти кажуть, так це давно мало статися. <laughs> Кажуть, ці звільнення повинні були відбутися ще вчора. І ще вчора, і це було б для нас би, ну, це на краще. Це, розумієте, от пам'ятаєте, як ми дуже переживали, що звільнили Залужного, і що тепер буде, і десь хтось сказав, ну, все, Україна пропала. Та ні, ось оці перетрубації, перестановки, перестан... перетряхування оце, цього керівництва, воно навпаки нам якось як найкраще, тому що тут викриється якась дуже неприємна ситуація. Ну, жезли, бачите, показують п'ятірка конкуренцію. Тут я не можу сказати, що це якби якийсь факт зради. Можливо, він і є, але просто мені карти цього не показують. Тут мені просто показують, що ви почуєте серйозні перестановки дуже високопосадовців, ну, такі фамілії, прізвища, які ми чуємо, знаємо, ті люди десь сидять ось прям і керують Україною. Але для нас це на добре. Ой, ну, давайте запитаємо на квітень ситуацію по обстрілам по Україні. Ой, ситуацію по обстрілам. Обстріли, на жаль, будуть куди діватися. Десятка жезлів перша – це карта, яка показує важко. Важко, важкий період, всі втомлені. Україна тягне цю ношу, кинути вона її не може, знесилена, але все-таки, як то кажуть, несе свій хрест. Прильоти, обстріли будуть, десятка мечів ми бачимо, це тяжка дійсно ситуація, дві десятки поруч, тобто важко переносити цю ситуацію з обстрілами. Дуже хочу я сподіватися, що Мінімальні втрати, але, але тут, ну, десятка мечів, вона, і знаєте, як каже, без трагедій не обійдеться. Тут можуть бути навіть людські втрати. Я ж кажу, будемо надіятися, що це хоч би були просто поранення людські. Переважно обстріли будуть по тим містам, куди вже гатили, по тим населеним пунктам, тому що є якась певна ціль, це якби повтор ситуації по шість кубків. От, і тут дуже все це буде націлено на воду, тому що тут вода і шість кубків – це водна стихія. Ну, можливо, це мова йде і про ті ж наші водосховища, і про ГЕСи різноманітні, тобто повтор ситуації. Можливо, буде націлений обстріл саме там, де є вода, з водою, щоб нам зробити, зробити неприємності. Що ми бачимо? Квітень, звісно, це ще не є закінчення війни. Тема води буде звучати гучно в квітні. Обстріли будуть. Ну, що ми зробимо? Війна ще продовжується. Добре. Питання на квітень, що буде з допомогою? Що буде з допомогою для України? От з трійки мечів починаємо. Що буде з допомогою? Бачите, спитала допомогу, шість пентаклів тут і випала, є допомога. Знаєте, тут настирні такі. Це я про тих, хто от тим чи іншим способом стоїть на заваді допомоги. От все роблять для того, щоб її або стримати, або там якісь іще моменти. Трійка мечів – це, як, знаєте, як хтось влазить і совує палки в колеса для того, щоб не, не, не відбулася оця допомога. Ну, а коли шість пентаклів випала, куди вже діватися, це і є фінансування, допомога в квітні буде, ми її отримуємо, над цим працюють, над цим працюють, вкладають туди ресурси, енергію, і тут знову ж таки вісім пентаклів – це теж про ресурси. То що я вам скажу? Стримує хтось, заважає хтось, ну але ж, але ж все ж таки гроші будуть. Отримуємо ми в квітні гроші, ну гроші там чи зброя, що там буде. Але знаєте, тут ще така іде інформація, що в квітні буде у нас момент, коли ми перестанемо чекати щось від когось і стрімко розвернемося до якихось інших горизонтів. Тут, знаєте, таке відчуття, коли вже умовляємо, уже, ну, уже і так, і сяк, уже, ну, ну, по-різному, уже ж, ну, ну, зверніть увагу, гляньте, як нас обстрілюють, як руйнують інфраструктуру, як гинуть люди, і те, і се, тут, знаєте, як не діє. І врешті-решт, тут, знаєте, вісімка кубків показує, як уривається терпець, хватить вже умолять і упрошувати, ідемо якось до інших горизонтів.
Оці карти звучать як позбавлення, як розірвання е, якихось невигідних домовленостей. Так? Ось ми працювали, ми щось робили, але вже е, гаразд, хватить, все, ми вже йдемо до інших берегів. Не знаю, до кого ми тут повертаємося обличчям, але ми йдемо якийсь інший шлях. Можливо, це вже тут напрацьовки йдуть наші власні, вони в квітні більш будуть е, об'ємнішими, більш тут буде якось... Е, ну, що ми там виробляємо, там, чи ракети, дрони, можливо, їх буде більше, можливо, тут уже ми більше будемо якось користуватися своєю зброєю, але і ще й до якогось іншого партнера ми більше лицем повернемося, а до когось спиною, тому що вже набридло благати. Ай, що ще у нас на квітень доброго? Про що ще? Я люблю дуже трійку жезлів, тому що трійка жезлів, я завжди вам кажу, хто там вивчає таро, от які б не були неприємності, трійка жезлів завжди являє собою прикрасу будь-якого розкладу, тому що вона показує, що все одно, щоб там би не було, щоб не казали, немає грошей там чи війна. Коли випадає трійка жезлів, це є майбутнє, це якийсь прорив, це десь в головах в чиїхось там, хто там керує нами, хто керує світом, є якийсь момент, коли хочеться все почати на краще. От розумієте? Це добра така карта, яка показує якийсь прорив. Знову ж таки, ми бачимо десятку пентаклів. І десятка пентаклів, гроші, вкладання. Десятка пентаклів – це трохи більше навіть, чим тут шість пентаклів і вісім пентаклів. Дивіться, поступово в квітні шість, вісім, десять, тобто поступово нарощування фінансів, зброю, можливості, ресурсів. Що ми будемо мати? Ми будемо мати допомогу, і ми будемо мати партнерство, на яке ми надіємося. Пам'ятаєте, я вам тут казала, з кимось ми тут, ну я не думаю, що зовсім відвернемося від когось, але тут таке відчуття, що вже ми, ми від вас нічого не чекаємо, у нас є інші, з ким ми будемо мати контакт, зв'язок, партнерство. Отак от. По цим картам я можу сказати, що бувають такі партнери, які одні, ну, припустімо, обіцяють, обіцяють і не дають, затягують, або дають не те, або мало, і, або якось повільно, так? А ми на цих людей або на цих партнерів розраховуємо, надіємося, чекаємо, так? А ось інші взяли та й простягають руку допомоги. Тобто там, де сподівались, не отримаємо, це оцей ось третій ряд каже, а там, де і не очікували, отримуємо більше десятка пентаклів. Це і ресурси, і тут допомога, знаєте, як підтримка, і порада, і об'єднання. От двійка кубків про це каже. Про що тут мова? Україна не лишиться сам на сам зі своєю бідою. Хто б що не казав, з тою допомогою, одне й те саме ми чуємо зранку до ночі, але все ж таки травень, вибачте, квітень у нас з грошима, з ресурсами, так? Ну і з партнерством. Все це є. Ну, ще що?
І ще що у нас на кінець квітня. Ой-ой-ой. Так, а це вже цікаво. От дивіться, з чого починається у нас квітень. Дивіться. Гучні заяви, розвал в правящих там структурах, так, звільнення. От таке буде відбуватися, якісь гучні заяви і у нас, і за кордоном. Тут ми чекаємо, щоб то хоч би для нас не повернулося кепсько. Кепсько не буде, буде добре. Отут ми очікуємо весь квітень якоїсь допомоги, але і так буквально нам вичавлюють із себе. Врешті-решт дають, і подивіться, що ми маємо на кінець квітня. Мене це дуже радує. І тут у нас, до речі, весь квітень будуть обстріли, як я вам казала, по десятці мечів, і шість мечів, і шість кубків. Це коли м, туди гатять в одне і те саме місце по воді і з втратами квітень. Але кінець квітня, ви подивіться, який чудовий кінець квітня у нас. У нас дуже яскравий тут прорив, дивіться, карта сили, і далі пішли пентаклі. Ну, це, по-перше, мова і про допомогу, і про якісь, ну, взагалі добрі новини, і про території, і якісь, можливо, ну, просто добрі новини. Щось ми будемо чути, те, що нас буде радувати. Початок і середина квітня дуже напружені, повні тривог, тут і конфліктні ситуації, і обстріли, і сльози, і біда. Але в кінці, тут, знаєте, це як світло в кінці тунелю. В кінці квітня прям якийсь прорив і дуже добрі новини нас. Тут і гроші, і сила, можливо, завдяки оцій допомозі, можливо, наші бійці зроблять якийсь конкретний прорив, бо все ж таки, ви пам'ятаєте, так, Пентаклі – це стихія землі, тут, можливо, навіть щось ми повернемо, чи вже буде якось намічатися, що наші землі будуть повертатися. Отакий квітень, він у нас не легший, чим березень, важкий, напружений, з обстрілами, на воді напружена ситуація. Ну, але ж все ж таки ми не лишаємося без партнерів і не лишаємося без підтримки, і це добре. Чекаємо добрих новин в кінці квітня. Дякую вам.